Вітаю! Я інспектор патрульної поліції Аліна Кравець. Ви дивитесь перший міський телеканал. В ефірі спільний проект з управлінням патрульної поліції Кривого Рогу «Міський патруль». Хто такі криворізькі копи та як виглядає служба патрульних зсередини? З якими правопорушеннями доводиться зустрічатися під час затримання зловмисників та дебоширів? Як мешканці міста ставляться до зауважень від нових поліцейських та чому переступають межу закону? Ми покажемо вам реальну роботу патрульної поліції Кривого Рогу та відео реальних затримань, які ще ніхто не бачив. Без підставних акторів та реконструкцій, лише справжні кадри з нагрудних камер поліцейських. І сьогодні говоримо про таке. Патрульні затримали чоловіка, який намагався зарізати ножицями патрульних та журналіста, а під час затримання пробив капот службового автомобіля.
Нож кину! Нож кину, я сказал! Стреляй! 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 Алло!
У Кривому Розі затримали нетверезого військового комісара за кермом автомобіля.
Чого, Вячеславович, ну чого ви? Вячеслав. Ви, ви затримані. Конечно.
Патрульні врятували від отруєння ртуттю малолітнього хлопця, який розбив градусник на підлозі квартири.
А из всех шариков все, что с, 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 с,
Все, что можно было, я сгребла, ну, на вот эту вот, на скотч, на все, что можно.
Влаштували стрілянину біля нічного клубу та тікали від вигаданих ворогів. В Саксаганському районі дев'ятнадцятирічні хлопці з ознаками наркотичного сп'яніння прострелили ногу перехожому та намагалися втекти з місця злочину. Проте були затримані та знешкоджені. Один з правопорушників почав імітувати епілептичний напад. Хлопця забрала карета швидкої. У зловмисників вилучили травматичний пістолет та направили на експертизу.
Ну, я начал вываливать с этого танцпола. Один. Один. Можете меня проверить на наркотики, я вам отвечаю, что я один. Мне сказали вываливай. Ну, вываливай, то и вываливай. Забежал на этот подъезд. Ну, я забежал, как вы видите, вот тут.
На лінію сто два надійшов виклик про стрілянину поблизу одного з нічних клубів у Саксаганському районі. За орієнтуванням, один із зловмисників був у червоній бейсболці. Схожого за описом чоловіка помітили біля під'їзду багатоповерхівки по вулиці Покровська. Побачивши патрульних, зловмисник почав тікати, проте потрапив у глухий кут та був затриманий. Поверхом вище знайшли пневматичний пістолет, перероблений під травматичний. В обоймі залишилося ще декілька куль. На місце викликали Оперативну групу, аби вилучити зброю та відвести затриманих зловмисників до районного відділення поліції для складання матеріалів.
При затриманні даних осіб один з чоловіків почав симулювати епілептичний приступ, на що було викликано швидку медичну допомогу, а другий громадянин вів себе зухвало, виражався нецензурною лайкою. І в результаті чого їх було затримано та доставлено до Саксаганського відділу поліції.
Той, що розмовляє з мерцями. У Кривому Розі керманич під метамфетаміном намагався зарізати ножицями патрульних та журналіста. А під час затримання пробив капот службового автомобіля. Чоловік чинив опір правоохоронцям та погрожував фізичною розправою. Аби вгамувати нетверезого криворіжця, копи застосували силу та сльозоточивий газ. Вже будучи закутим у кайданки, чоловік зізнався, що вживав метамфетамін.
У мене дома дети и жена, блядь. Что вы делаете? Сука, под машину! Стой, говорю! Стой! Стой, говорю! Не подходь! Стреляйте! Стреляйте! Стреляй, не подходь за колю! Не иди ко мне, убью! Не идите ко мне! Не подходьте, сука!
Водія на старенькому «Москвичі» зупинили через явне перевантаження причепу. Чоловік поводився дуже дивно, але запевняв, що не вживав алкоголю чи заборонених речовин. Проте виходити з автомобіля не хотів, а коли вийшов, почав кричати та погрожувати, розмахуючи чимось схожим на ніж. Аби вгамувати агресивного чоловіка, на місце викликають підмогу та групу швидкого реагування.
Отойди! У тебя дети есть? Есть, конечно. Иди сюда! Тікай! Стреляй! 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 Вы за нож! Нож кину! Нож кину, я сказал! Стреляй! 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 Огонь!
Під час затримання зловмисник вдарив службовий автомобіль поліцейських ножицями, які тримав у руці. В результаті капот «Пріусу» пробито наскрізь. До чоловіка застосували фізичну силу та сльозоточивий газ, закували його в наручники та викликали слідчо-оперативну групу, аби зафіксувати спробу нападу на поліцію та пошкоджене майно.
Зі слів водія, він признався, що він вживав речовину біло, білого кольору, порошок, яким його пригостив знайомий, для того, щоб йому не хотілося спати. Також він на бодікамеру зізнався про те, що після того, як він вживав даний наркотичний засіб, до нього прийшли приходити демони.
Викрав мобільний телефон сестри, гроші матері та пенсійну картку її подруги. В Покровському районі патрульні затримали зухвалого злодія, який пограбував своїх родичів. Помітивши поліцейських, зловмисник намагався втекти. Проте на слизькій дорозі впав, розбив обличчя та забруднився. На місце затримання викликали швидку допомогу та слідчо-оперативну групу. Викрадене майно вилучили, а крадія відвезли до районного відділення поліції.
Как можно, когда тебя приняли, блядь?
Да. Никто ничего не сделает.
Где телефон?
Женщина, давайте не
За спальню зарядки.
А кто-то что-то разбирался? А кто-то что-то разбирался?
Разбирался, зарядка стоит пустая. А вот мой телефон, почему он у тебя?
А кто-то что-то разбирался?
З усіма викраденими речами зловмисник прямував до магазину. Свою провину крадій заперечував та запевняв, що мобільний телефон взяв, аби просто зателефонувати. На місце затримання викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин крадіжки.
Он попытался скрыться, но так как на улице была минусовая температура, снег, гололед, он упал, м, был задержан, надеты на него наручники. При поверхностном осмотре был обнаружен телефон, который подходил под ориентировку. На место была вызвана следственно-оперативная группа и бригада скорой помощи, так как э, задержанный э, имел ссадины на лице, ну, ему требовалась медицинская помощь.
Заліз до автівки, аби погрітися. В Покровському районі патрульні затримали раніше засудженого чоловіка, який заліз до чужого автомобіля. За словами зловмисника, він дуже змерз і хотів просто зігрітися. Та, можливо, викрасти цінні речі, якщо такі малися. Підозрілий шум почув власник фургону та викликав правоохоронців. Крадія затримали. Виявилося, такі спроби нагріти руки на чужому у нього раніше вже бували.
Этого человека вы не знаете, да? Нет. СОГ вызывали?
Сейчас вызову.
Залезьте погреться, да?
Возможно, что-то украсть.
Ага.
Ну вот отвертки он выложил, э, две отвертки перекручено там в машине поверхневое, все чисто.
Власник «Газелі» повідомив, що зловмисника не знає, проте його обличчя йому дуже знайоме. Завдяки оперативним діям патрульних крадія затримали на гарячому, прямо всередині машини. Чоловік не встиг нічого винести, проте готувався будь-якої миті тікати.
Прибывши на место, мы увидели, что данный гражданин сидит в салоне автомобиля, и заявитель со своей супругой держит дверь, чтобы он не вылез. Э, Когда мы уже подошли, начали беседовать с гражданином, он вел себя спокойно, адекватно, вышел, э, попытки бегства у него не было. Согласно статье сорок пятой до него было застосовано, применено наручники.
Продавала мед та вимінювала фальшиві гроші на справжні. В центральному міському районі шахрайка обдурила стареньку жінку на дев'ять тисяч гривень. Зловмисниця попросила розміняти гроші. Довірлива бабуся погодилася та натомість отримала підроблені п'ятисотгривневі купюри. Коли жінка зрозуміла, що її обдурили, було вже занадто пізно. На місце викликали поліцію.
Пришла незнакомая женщина, совершенно незнакомая женщина. Предложила мед.
Угу.
Я купила мед, литровую банку.
Зухвала крадійка прийшла в гості до бабусі під приводом продажу домашнього меду. Після того, як угода вдалася, зловмисниця запропонувала обміняти гроші великого номіналу на менші, начебто, щоб давати здачу іншим покупцям. Довірлива жінка погодилася допомогти торгівці та розміняла п'ятисотгривневі купюри на менші на загальну суму дев'ять тисяч гривень.
Через декілька годин заявниця е, саме зателефонувала своєму сину та попросила, щоб він приїхав до неї перевірити дані кошти. Перевіривши кошти, було встановлено, що гроші не є справжніми. Е, На місце події саме було викликано патрульну поліцію, після чого викликано слідчо-оперативну групу Центрального міського відділення поліції.
З наркотиками в куртці патрульні затримали чоловіка з невідомою рідиною у кишені, схожою на наркотичну. Зловмисник намагався дати хабара патрульним, аби уникнути відповідальності. Але коли зрозумів, що розмова пишеться на бодікамеру, покаявся та зізнався, що купив опій для власного вживання.
Да ладно, положи ее назад и это самое. И... Хорошо? И что? У тебя включено? Да. Значит, все плохо. Значит, все плохо.
На місце викликали слідчо-оперативну групу, аби вилучити невідому речовину та направити на експертизу. Чоловік зізнався правоохоронцям, що придбав наркотики для власного вживання в невідомої особи. Тепер зловмиснику загрожує кримінальна відповідальність за збереження забороненої речовини.
Было изъято у данного гражданина четыре полиэтиленовых трубочки, запаянных с веществом коричневого цвета за признаками, похожими на опий. На вопрос вообще, где он, как достал, он говорит: я не хочу отвечать на эти вопросы. По приезду следственно-оперативной группы данный гражданин пояснил, что он это вещество нашел для друга. Хотел его подарить ему.
Підпалив крісло та ліг спати. В Покровському районі патрульні врятували від задимлення цілий під'їзд. Чоловік, що стоїть на обліку в психоневрологічному диспансері, ледь не загинув від отруєння чадним газом. Сусідка почула запах диму та викликала поліцейських і рятувальників. Патрульні, що прибули на місце пожежі, евакуювали власника квартири з задимленого приміщення та викликали йому швидку допомогу.
Выключите там свет.
Пожежники намагалися загасити тліюче крісло, але врятувати пошкоджене майно не вдалося. Його викинули у вікно. Людей з сусідніх помешкань тимчасово евакуювали, щоб берегти від отруєння чадним газом. Власнику квартири, який підпалив крісло, викликали швидку. За словами сусідів, чоловік стоїть на обліку в психоневрологічному диспансері, а нещодавно в нього померла мати. Палія забрали до лікарні, аби привести до тями та вивести з організму залишки чадних токсинів.
Когда мы зашли в подъезд, подъезд был полностью задымлен. Людей мы начали эвакуировать. Э, Поднявшись на этаж, э, э, по пояснениям свидетелей и соседей, э, человек состоял на учете П Н Д. Э, Когда мы зашли в квартиру, в квартире была дымовая завеса и дымело сильно кресло. Кресло очень сильно тлело, потушить его было невозможно. Было принято решение выбросить его через окно.
Сів п'яним за кермо, намагався дати хабара патрульним та погрожував поліцейським звільненням з займаних посад. Нетверезий керманич «Жигулів» тікав від правоохоронців, а пізніше провокував бійку в Саксаганському відділенні поліції. На чоловіка склали протокол за керування автівкою в нетверезому стані та дві постанови за дрібне хуліганство та непокору законній вимозі поліцейського.
Ну, я не отрицаю, я выпил. Видео покажите.
Да видео вы в суде знакомитесь, там будет розгляд справи. На данный момент мы фиксируем только это и все, мы не выносим решение. Понимаешь, я напишу на бумажке и все, но решение я не принимаю.
Я не отрицаю, даже не можешь не...
Трубочка закрыта.
Открывайте, Виталий, берите, открывайте.
Откройте, пожалуйста.
Открывайте трубочку. Виталий,
Не буду открывать.
Прибор готов.
Убери нахуй камеру. Убери нахуй камеру.
Не выражайтесь, Виталий, вы сейчас находитесь в В П Саксаганского райвідділку, вы разумеете?
Я не сопротивляюсь, я тебе говорю, да, я выпил, я не сопротивляюсь. Убери нахуй камеру.
Чоловік декілька разів намагався пройти медичний огляд за допомогою алкотестеру, але керманич не дув у драгер, а всмоктував повітря. Тому прилад не показував ніяких результатів. Згодом водій «Жигулів» повідомив, що не буде більше проходити ніяких оглядів, нецензурно лаявся на адресу патрульних та свідків, а в результаті на нього склали дві постанови за адмінправопорушення та протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння.
Було запропоновано і пройти на відповідному при-, пристрої драгер, котрий фіксує стан алкоголю в крові, від чого він спочатку відмовлявся, потім згодився і таки по кінцівці це ми не зробили, тому що він всячески не, не йшов нам на зустріч. Було складено адмінматеріал, протокол згідно сто тридцятої статті по відказу.
Нетверезий комісар військкомату намагався втекти від поліцейських та уникнути відповідальності за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Чоловік погрожував патрульним непроходженням медичної комісії в його комісаріаті та відмовлявся здавати аналізи за допомогою алкотестеру та медичному закладі. Тепер військовому загрожує двадцятитисячний штраф та позбавлення водійського посвідчення за повторне притягнення до відповідальності за нетверезу їзду.
Ну, давайте У вас уже так снял лицо. Ваша камера, смотрите, видите, у вас
Чё, так и что, все уже общение нет? О, Олег, уже общение вот человека. Ну, Вячеслав разбирается, понятно, человек вообще не хотел, и как же уже перестал.
Нетверезий комісар намагався домовитися з поліцейськими, але не вийшло. Тож вирішив тікати, але й це не вдалося. Тоді почав погрожувати, що ніхто не пройде медичну комісію в його комісаріаті. Зрештою, згодом погодився підписати протокол про те, що керував автівкою в стані алкогольного сп'яніння. Це вже другий протокол на військового протягом року. Тепер йому загрожує двадцятитисячний штраф та позбавлення водійського посвідчення на три роки.
Під час розмови водій нам повідомив, що місяць, місяцем раніше на нього вже складалося протокол за статтею сто тридцятою, частиною першою. У нього був суд, і він вже сплатив штраф десять двісті гривень. Під час розмови з лікарем водій повідомив, що він відмовляється від проходження будь-яких тестів та здачі будь-яких аналізів. Дану відмову було зафіксовано лікарем в медичному висновку. На даного громадянина було складено протокол за частиною другою статті сто тридцятої.
Патрульні врятували дитину від отруєння ртуттю. Маленький хлопчик розбив градусник в гральній кімнаті, коли вдома не було нікого з дорослих. Дитина не розгубилася та викликала на допомогу поліцейських. Патрульні зібрали небезпечну речовину та залишили кімнату провітрюватися. А хлопчакові сказали дочекатися з роботи бабусю.
А остаток градусника?
Там. Которым полы мыть.
Любое, в которое вы полы моете.
Где вода ты давал?
Давай. А из всех шариков все, что с, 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 с,
Все, что можно было, я сгребла, ну, на вот эту вот, на скотч, на все, что можно.
Патрульні зібрали всю ртуть з підлоги, залили водою та зачинили в скляній банці. Хлопчакові наказали не заходити до кімнати, щоб той не надихався небезпечними парами. Додому викликали бабусю школяра та повідомили їй про небезпечний інцидент. Сам хлопчик пообіцяв патрульним бути більш уважним, користуючись ртутним градусником, та подякував за допомогу.
Згідно з інструкцією, ми зібрали залишки градусника та ртуті, склали в скляну банку, залили водою, закрили герметично кришкою, поставили в місце, куди дитина не змогла б дістатися. Також місце, на якому було розбито градусник, було промите великою кількістю мильного розчину. Відкрили вікно та балконні двері в квартирі на провітрювання для того, щоб зменшити концентрацію отруйної речовини в квартирі.
Вийшов на прогулянку та загубився. В Покровському районі патрульні допомогли повернутися додому дідусеві, який забув, як дістатися додому. Чоловік повідомив, вийшов по ліки та подихати повітрям, але раптово забув, де мешкає. Поліцейські допомогли дідусеві дійти до квартири та передали його дружині. Натомість жінка висловила подяку поліцейським та пообіцяла доглядати за чоловіком.
Куда вы шли?
Когда вышел, на прогулку выходил я тогда всегда во время прогулки там нам выписывается лекарство, но не выписывается, а на месте приезжаешь, все там говоришь, это лекарство, то есть лекарство.
Да. Когда вы вышли на прогулку? В поликлинику вы шли?
Нет, в поликлинику я не, не искал.
Чоловік дуже змерз на холоді, тому патрульні, встановивши особу дідуся, посадили його до службового автомобіля та відвезли додому. Виявилося, загублена людина проживала неподалік. Поліцейські передали старенького дружині та попросили доглядати за ним. Жінка висловила подяку патрульним та пообіцяла стежити за тим, коли та куди виходить дідусь із квартири.
Дідуся впізнав перехожий, який повідомив, що мешкає з ним в одному будинку, е, вказав нам адресу, після чого ми провели дідуся до, до будинку. Дідусь почав згадувати місцевість. Е, Також у нього в ка- в кишені е, виявилися к- ключі від квартири і від під'їзду. Ну, піднявшись на другий поверх, зателефонувавши до квартири, ві- відчинила двері його жінка, яка була е, здивована, але рада.
Патрулюючи вулицями міста, ми зустрічаємося з десятками різноманітних правопорушень. Кожного дня надходять сотні викликів та повідомлень. І дуже часто кожна секунда має велику вагу при затриманні зловмисників. Якщо ви стали свідком злочину чи порушення громадського порядку, не зволікайте та телефонуйте на нашу гарячу лінію. Можливо, саме ваше повідомлення врятує чиєсь життя чи долю. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До зустрічі на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.